Гарного всім дня. І знову моя улюблена рубрика «Розпаковка». Що ми сьогодні придбали в Аврорі? Ми купили Валюшці ось таку чашечку, вона попросила купити, там підписниця щось виграла. І котику, це не така чашка, представляєш? Ось таку чашку з кришечкою. Ну, в общем, вона сама вибирала. От, ось така чашечка. Це Валюшці. 129 гривень вона коштує. Удобно, що вона в такій упаковці, красиво, симпатично. Так, до речі, є в Аврорі такий відділ зразу возле каси, де там все по скидці, щоб далеко не ходити, і воно на цьому, як гарячі знижки чи типу це. В общем, пелюшки, я не знаю, для чого вони, але вони нам треба, <laughs> вони по скидці. Ну, це таке діло, знаєте, то собачка, то котик десь щось підстелить, завжди згодиться. Алло? Да, дома. Так, в общем, пеленки, не пам'ятаю. Чи 40 з чимось. Далі я взяла ось такий обновить, бо вже порізала. Знаєте, силіконовий цей ковричок для столу, для тісто там носить. Я свій порізала. Оце взяла один собі такий 179 гривень. І один отакий я Валюшці взяла. Ну, тоже, каже, треба. Значить, далі. Далі взяла ось такі фартушки. Це Валюшка попросила їй і підписниці. Підписниці, значить, фартушок і чашечку. Там хтось щось виграв у неї, то я оце взяла. Так, далі. Далі я люблю такі цукерки побалуватися. І знаєте, останній раз, пам'ятаєте, я брала отакі дві кругляшечки, і так вони були нормальні, десь до неділі держались. А коли три штучки разом були, я теж думала, що вони хороші, а вони і не хороші, бо 2 дня тільки трималися. В общем, три штучки тільки на неділю хватило, 29 гривень тоді стояли. Ну, в общем, я не зміняю своїм вот этим. Оце мені я взяла упаковку, мені на місяць, я знаю, 100% хватає, і воно так класно, водичка завжди синя, гарна, так дезінфікує, хорошо, в общем, Експеримент експерименту. Буде щось нове, буду пробувати. Але поки що на цьому зупинила. Так, а це, мабуть, котик укинув якогось смаколика такого ще й не цей. Ага, з горішками, типу як снікерса. Так, це вони для себе взяли хлопці, бо я такою не користуюся бумагою. Далі ще один отакий. Зубочистки. Так, а зараз вони по 100 гривень чи по 101 гривні, по-моєму. Оці кубики. Так, і ще отакий фартушок. Фартушки по 88 гривень. Так, все, тут у мене все. І далі в мене ще ж одна торба. <laughs> Ще не все. А котики. Так, ще котик отакі носочки, теплі, такі хороші. 64 гривні, мабуть. 64. Так, це котикам. Далі. Ось таку згущенку пакет. Згущенку брав котик, я не пам'ятаю, скільки вона коштує. О, тут, коротше, смаколики. А, ще отакий кокосовий я дуже люблю. По-моєму, 29 гривень чи 30. Ну, ми його любимо. Але я вже наїлася, вже мені його не хочеться. Солодке таке. От, а котик ще хоче, ну хай їсть. І таке ще щось там. Так, а це, мабуть, все це. Все котика. Якщо внизу щось є. А, внизу ще є у мене порошок. Так, пакетиків 20 таких взяли для котика. Далі крем для рук. Ви знаєте, на болото ходимо, то воно все так перемерзає. У воді бовтаться в холодній, то це я роблю. І персил. А персил, а я ж казала, Аріель взяти. Ну, в общем, персил взяв котик. А скільки він коштує, я не глянула. Це котик ложив у корзинку, тому я ціни не скажу. В общем, сьогодні ось така розпаковочка. Все потрібне, все треба. Валюшці вже завтра доправимо, холодно, ми сьогодні набігались і на болото, і в Аврору, і вже готові. Дивіться, у нас там вже замаринована гомілочка. От. Буде запікатися, світло тільки що дали, тому швидко треба все вспіть, машинку загрузити, ввечері приготувати, це все розпакувати. Все буде добре, неодмінно. Тримаємося. Головне, не ігноруємо тривог. Ховаємось в укриття, не нехтуйте. І все буде добре. Обнімаю. Все. До нових зустрічей.